Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо інструмент DNS. Скажу одразу, що візуальний вигляд та логіка, яку має DNS, ідентичний ордерблоку, однак, порівнюючи його з SNR, який до нас надійшов від трейдера з Малайзії, можна зазначити, що різниця лише у візуальній складовій, але не в логіці. DNS – це зона найбільш проторгованого об'єму, в якій учасники ринку купляли або продавали актив і потім відбувався розворот ціни. Тобто, коли ціна рухалась вгору та після взаємодії з ключовим рівнем вона розверталась, та наоборот, коли ціна рухалась нижче та після взаємодії із ключовим рівнем у вигляді свінга або імбалансу також відбувався розворот та ціна йшла вгору, що означало про перейняття ініціативи покупцями в моменті. Область DNS може виступати POI, або від цієї зони ви вже можете відкривати позицію, не очікуючи моделі для входу після тесту. Все це залежить від вашої торгової системи. Вигляд вона має такий самий, як і у ордерблоку. Що таке DNS, а саме їхня логіка? Це є області підтримки та опору, для ідентифікування яких ми дивимося на японські свічки, яких буває два види – Sell Candle або Buy Candle. Першочергово нам потрібно ідентифікувати початок DNS, і він буде на мінімумі Buy Candle або на максимумі Sell Candle. Тобто у нас була висхідна свічка, і ми розуміємо, що, сформувавши мінімум, там ініціативу починали переймати покупці, тому звідти і почався попит, та цей рівень ми називаємо Demand, що в перекладі і означає попит, і він буде початком DNS. Рівень Supply вказує, де почалась пропозиція в даній свічці, яка призвела до зняття ключового рівня знизу, та у результаті тут почав утворюватись більш масивний ринковий аукціон, де ініціативу може перейняти інша сторона ринку, в результаті чого формується DNS. Його буває два види – DBS та SBD у лонговому випадку, і почнемо із DBS. У нас є Buy Candle, котра запускає рух вгору, що взаємодіє із ліквідністю або імбалансом зверху, і потім Buy Candle поглинається декількома або однією Sell Candle, як показано у даному випадку. Та у результаті перейняття ініціативи продавцями формується область DBS. Тобто ми розуміємо, що відбувся прорив попиту і він потім стає пропозицією. Можете побачити пояснення абревіатури ось тут. При формуванні SBD Sell Candle запускає рух, котрий знімає ліквідність або перекриває імбаланс знизу. Тут те саме, тільки Sell Candle поглинається однією або більше Buy Candle, що означає те, що покупці забрали ініціативу на себе. Абревіатуру SBD А точніше, як вона розшифровується, можете побачити ось тут. Тобто це прорив пропозиції, який стає потім попитом. І вся ця область буде в майбутньому областю підтримки, від якої вже можна відкривати позицію або очікувати там реакції, та після формування моделі входу також відчиняти позицію. Як використовувати DNS? Як я і сказав до попереднього слайду, його можна використовувати одразу як область для відкриття позиції, або очікувати його тесту і потім уже при наявності моделі входу відчиняти позицію. Ось ми бачимо те, що у нас сформувався SBD в контексті зняття ключового рівня, потім sell candle була поглинута buy candle, і відповідно наступною свічкою у нас відбувся тест, і в такій варіації ми стоп будемо ховати під low, з якого починав формуватись SBD. Якщо ми хочемо очікувати після тесту DNS модель для входу, то ми просто очікуємо цього тесту, потім очікуємо формування моделі для входу. Для прикладу, це буде displacement, як показано на даному слайді, і вже від нього відчиняємо позицію. Стоп в такому випадку ми ховаємо за саму модель для входу. Де ставити Take Profit та Stop Loss, використовуючи DNS. Якщо у результаті тесту DNS на годинному таймфреймі ви отримуєте модель на хвилинних таймфреймах, тобто на M15 або M5, то відповідно стоп ви будете ховати за саму модель для входу, а take буде виставлений у рівний по таймфрейму інструмент, з якого починався контекст для входу. А контекст для входу тут починався із годинного DNS. Відповідно, фінішем у нашій позиції або так званою точкою B і буде годинний інструмент у вигляді імбалансу або у вигляді свінгпойнта. Якщо в контексті зняття ключового рівня на 4-годинному таймфреймі сформувався годинний DNS, який вже може бути моделлю для входу, то тут ви вже можете Take Profit виставляти по 4-годинному інструменту у вигляді свінга або імбалансу, але також звертайте увагу, що було сформовано із проблемних зон на годинному періоді, оскільки у результаті тесту цих зон також може влаштуватись ринковий аукціон, в результаті якого ініціативу переймуть продавці, і ціна в такому випадку може піти нижче. Тому звертаємо увагу на таймфрейм, з якого починалося все, тобто на нашу область в контексті зняття якої сформувався DNS, і на те, що сформовано при падінні. Stop Loss ми ставимо за low нашої DNS зони.